Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу вам показати одну із найбільш дивовижних рослин, яку, яких мені доводилося бачити. Називається Sauromatum venosum, латинська назва, або ж сауроматум жилкуватий. Української назви ще не придумали, оскільки рослина досить таки рідкісна, яку також називають тибетською ящіркою, і інколи можна зустріти назву лілія вуду. Рослина настільки незвична, в чому проявляється її незвичність, а в тому, що вона квітує без е, доступу поживних речовин, без доступу води, тобто її навіть садити не потрібно, а вона квітує. Зараз покажу вам зблизька її. Отже, друзі, росла собі така рослина у відкритому ґрунті, просто на городі. Викопали ми восени такі от е, кореневища, клубені, і поклали на зберігання в холодильник. Можна в погріб покласти на зберігання. А один для експерименту просто витягли і поставили на підвіконня. Просто отак от поставили його без всякої, без ґрунту, без води, без нічого, нічого йому не робили. Просто стояв на підвіконні. І з часом з'являвся такий пагін, який ріс, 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 і ось у що він перетворився. От клубень трошки зморщився. Тобто за рахунок поживних речовин, які були у цьому клубені, ми маємо зараз отаку незвичну красиву квітку. Бачите, листя немає, є лише квітконос. І квітконос таки досить великий. Він завдовжки, ну десь, мабуть, сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Отака рослина. Бачите, зовсім він не був у ґрунті посаджений, просто отак стояв на підвіконні. Ну, це я просто в підставку поклав, щоб він не падав під своєю вагою. Така дивовижна, дуже красива рослина. Але в ній є сюрприз. Точніше, в ній два сюрпризи. Перший сюрприз те, що вона дуже отруйна, ця рослина. Ну, власне, одна із назв, як я сказав, називається Лілія Вуду, і її речовини використовувалися в різних там магічних обрядах всяких там темних сил. Утім, рослина невинна, тому е, через свою таку назву, через свої властивості. А другий, мабуть, найбільш такий <laughs> цікавий сюрприз у тому, що вона має дуже неприємний запах. Тобто, коли вона просто росте, цей запах Ну, мало відчутний, е, але якщо е, принюхатися, то <laughs> це, мабуть, найбільш гидкий запах, який я взагалі колись відчував, і ніколи не міг би подумати, що якась квітка може видавати такий запах. Ну, він схожий на якесь протухше м'ясо, на якесь таке, ну, щось, щось подібне таке, дуже-дуже-дуже неприємний <laughs> запах. І якщо ви раз нюхнете, другий раз вже не захочете його нюхати. А справа в тому, що ця рослина запилюється комахами, зокрема мухами, які летять на е, всяку там тухлятину <laughs> і, і, і живляться. І тому ця рослина так пристосувалася, що вона теж е, такий запах випромінює. Тому колір такий красивий, <laughs> а запах не дуже, якщо чесно. Тому якщо колись надумаєте вирощувати таку рослину, майте на увазі. Так, для екзотики можна погратися, ну, мабуть, не більше однієї рослини я б рекомендував тримати в квартирі. І то це так. Слава Богу, що вона цвіте дуже недовго, і цей запах скоро закінчиться. Утім, маємо такий цікавий досвід, експеримент у вирощуванні сауроматума. Тому, сподіваюся, вам було корисно і цікаво дізнатися. Дякую всім за увагу. До побачення.